Хвала Богу. Залишається ви по-польськи. Чи виходить тут трошки у мене в інцику польськи? Чи нам не привітатися? Будемо старатися вчитися. Ми дякуємося старати, аби все учить інцику польськи. Я вдячний Богові. Єстем вдячний, пан наш. Що можу бачити вас тих, які любите Бога. Що можу бачити вас тих, які кохають Пана. Який йому служити. І аби У мене сьогоднішня коротенька промова до вас привітання. Я дійсно крутко, я не вдовольствую, я тільки крутко привітам вас. Хочу привітати вас від Української нашої церкви вас з половини. Це вас поздоровить від наших костолок з України, там з Волення і побажати вам Божого благословення. І жить вам благословенства Боже. Більше познання в Господі. żebyście więcej więcej poznawaliście Pana i służyli mu czysti i dobrym sobie. I abyście służyli Panu w czystym i dobrym sumieniem. To o Bo tego od nas oczekuje Ja dla was wszystkich chcę zobaczyć z pisma. Dla wszystkich was chciałbym zostawić pewne werset z Biblii. Drugi list Drugi list Pawła do Koryntian, to będzie z 13 rozdziału. A piąty wers mówi tak. Poddawajcie samych siebie próbie, czy trwacie w wierze. doświadczajcie siebie. Czy nie wiecie o sobie, że Jezus Chrystus jest w was. Chyba, żeście próby nie przeszli. To jest pytanie dla wszystkich nas. Bardzo поважне запитання dla всіх людей. Ви самих себе, чи Вім Христос, живе в нас? Подайте себе саме пробелі, чи випробувати самих себе, чи Христос мішка в нас. Апостол Apostle Paul Pisa, павець, що хіба ви не знаєте, що Він живе в вас, чи ж не вичете, що On mieszka u вас, Христос, хіба що ви не, те, чим повинні бути. Czy albo wy nie jesteście tymi, kim powinniście być. Boje momenty są chwile, momenty, że ludzie думają, że oni w, i w nich. Że myślą sobie, mają nadzieję, że oni są w Panu Jezusie i On mieszka w nich, ale, wiesz, że w nich nie żyje. ale nie tak duży. naprawdę Jego nie ma. І через те він написав, хіба що ви не те, чим повинні бути. То і так, того є написане, хіба же пробині прещасті. Не, не єстецьте тими, які не повинні сі бути. Бо якщо ми не ті, які повинні бути, як написано Божию, бо ми не є тими, які не повинні бути як діти Боже, то він не живе в гріховному серці. А він живе в чистому і доброму серці. Але Бог знайдується в чистим і добрим серці. Ви пам'ятаєте притчу? і пам'ятаєте при повість, де нависнув прокосієне зерно. Ось я засяне. На камні, в тем. Турекло засяне наружне місце, на, на камінню, в терну. і на добрій хоче. І теж і на добру облегне. І в українському перекладі написано українському тлумаченні Біблії є написано. І храниться воно, те слово, в чистому і доброму серці. В українському тлумаченні, то як би поки поїде, то, то воно вона заховується добрим, чистому і доброму в чистим і добрим місці. То якщо серце наше чисте, то будемо все пам'ятати, То тоді серце наше є чисте то і водями, і чисте. І добре, серце. Пам ят, пам ят, і добре серце, то там буде слово пам'ятатися. То там, в тим добрим серцем, чистим серцю серце пам'ятало Слово Боже. То пам'ятайте, сьогодні прийде служіння. Пам'ятайте, дісяй відбудеться то споткання на божество. Якщо ви почуєте слово зараз, як ви услышите під час тим, тим на боженстве Слово Боже, і якщо ваше серце чисте і добре, і коли ваше серце чисте і добре, то як підете додому, то коли поїдете пізні до своїх дому, то до ви будете робити те, що ви почали. будете чинити то, що услышалися, що услышите. І тоді будете знати, чи живе Ісус у вашому І тоді будете вірити і мати переконання, чи Ісус живе в вашому серці. Одного разу. Певного разу, після дитячого собрання в нас в церкві, по, по, по набоженстві таким дітям нашим костелі, прийшли мої діти додому, і мене питають. Мої діти прийшли додому і задають мені питання. Який характер Ісуса? Який характер має Ісус? Ви знаєте, який характер Ісуса? Віче, який характер Ісуса? Лагідного.

Того спокійного, кроткого I, i, i і спокійного духа. І з, з нами не буде робити нічого. І з нами ніч не бо в нас живе Христос. Бо в нас мішка Христос. І тому я, закінчуючи свою кортену промову, я ja kończę swoje krótkie приновлення, повернув вас погляд на цей текст, який я зачитав і зверуся вашу увагу на той верс, який зачитали. Ви пробуйте себе, чи ви у вірі. Подавайте самі себе пробі, чи тривайте в вірі. Хіба ви знаєте, що Христос живе в вас? Чи ж не вірите о собі, що Ісус Христос є в вас? Chyba, що те, що Chyba, що, хіба що ви не те, чим повинні бути? Хіба ж, хіба ж всі проби не пройшли в польському тлумаченні? Хай Бог поможе вам. Себе випробувати doświadczyć siebie, wypróbować, czy trwamy wierzę i czy jesteśmy naprawdę pańskie. Czy my i Czy jesteśmy krótkiego i spokojnego tego łagodnego ducha? Niech Bóg Was błogosławi. Amen.